На Москві пройшли вибори президента. Наш репортаж із виборчої дільниці. Ми наймиролюбніша країна в світі. Ми настільки миролюбні, що хочемо обійняти весь світ танками. Ми за любов і мир. Так, віримо. Так, це правда. Новина про те, що депутат вкрав тридцять мільйонів та втік незаконно за кордон, виявилася не фейком. Але правосуддя обіцяє знайти його, повернути в Україну та посадити в тюрму. Так, віримо. Так, це правда. Податкова провірила депутата і виявила, що він чистий перед законом. двадцять мільйонів доларів і сорок квартир – це дійсно не його, а його тещі, яка робить прибиральницею в школі. На півставки. Просто їй дуже повезло, тому що вона купила біткоїни ще за часів Януковича. Так, віримо. Так, це правда. У Львові бандерівці, як завжди, з'їли російського хлопчика в трусиках. Цього разу його приправили смачним соусом із східними прянощами, з'їли навіть трусики. Так, віримо. Так, це правда. Генерал-майор поліції наїхав машиною на пам'ятник. Виявилося, що пам'ятник був п'яний. Тепер пам'ятник будуть судити за перешкоджання правосуддю. Всі пам'ятники в місті знесуть, щоб вони не становили небезпеку в майбутньому. А сам генерал-майор не вживає, він просто сп'янів від чистої любові до України. Так, віримо. Так, це правда. Ми зітремо Америку на порошок, весь світ. Ми візьмемо Україну за три дні. Ми наймогутніші, наша авіація наймогутніша. Так, віримо. Так, це правда. Пишіть в коментарях, скільки годин на день ви дивитесь новини або телемарафон.